Вода прийшла практично з п'ятниці, коли почався дощ. Вода піднімалась, а кульмінаційна хвиля вдарила вчора, в неділю, коли прорвало дамбу, у другій половині дня. Вода піднялася аж до першого поверху. Вікна, гілки летіли, вибивало вікна, двері, все. Гілки влітали в квартиру, меблі, ліфти, все. Так, вирвало вікно, воно відкрилося само, хоча вікна були зачинені, так? Ну, вода мала бути десь два метри заввишки. Найкраще те, що тітка на горі. Ні, що ти? Їх там немає? Ні, нічого немає. Плитку відірвало, підлогу зірвало, стіни повалило. Можна навіть через вікно побачити і сфотографувати повалені стіни. Вода текла аж до того поверху. А тут запрошую до квартири. За життя я пережив три повені, але ця була найбільшою. Такої води тут, у Лондеку, ще не було, відколи я тут живу. Моєї кімнати нема, там просто пустка. Все змело з кімнати, весь дім. Стіни в дірках, як бачите. Стан просто жахливий, це трагедія. Збитки для міста неймовірні. Мости потріскані, асфальт зірвано. Місто без коштів на ремонт. Виглядає як апокаліпсис. Місто-привид. Сьогодні прийшов розчистити, викинути меблі, техніку. Все винесу, але далі не знаю, що робитиму. Наразі нам ніде жити, нічого немає.
Ну, вода була неймовірна, це був Армагеддон. Не знаю, чи можна це назвати водою. Летіли цілі дерева, коріння, різні речі, шини, бройлери. Машина, здається, теж приплила сюди. Все зносило, виривало. У Лондеку не лишилось жодного мосту. Ми відрізані від світу. Все змило аж туди, все зсунулось у той бік. Видно слід, який пролетів біля будівлі, як і наступний. І зірвало міст Яна зі статуєю святого Яна Непомуцького. Ця статуя простояла триста п'ятнадцять років, а сьогодні її вже немає. Було порівняно з